Небесним Духам Бог нас дав під захист. Не найде зло на тебе, і лихоліття не наблизиться до твого намету, адже він ангелам накаже про тебе, щоби берегли тебе на всіх твоїх дорогах. Небесним Духам Бог нас дав під захист. Алілуя, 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 алілуя. Благословіть Господа всі Його воїнства, що служите Йому і виконуєте Його волю. Господь із вами. Слова Святого Євангелія від Святого Матея. Того часу підійшли до Ісуса учні і кажуть: то хто більший у Царстві Небесному? Ісус покликав до себе дитину, поставив її серед них і сказав: Воістину кажу вам, якщо не навернетеся і не станете як діти, не війдете в Царство Небесне. Отже, хто умалить себе, як ця дитина, той буде більшим у Царстві Небесному. Хто приймає таку дитину в моє ім'я, той мене приймає. Глядіть, щоби ви не погордували жодним з цих малих, бо кажу вам, що їхні ангели на небі повсякчас бачать обличчя мого Небесного Отця. Це є слово Господнє.
Нехай слова Святого Євангелія знищать наші гріхи. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Дорогі улюблені в Христі, брати і сестри, велебні сестри законні, монахині, czcigodni nasi bracia ministranty, rycerze świętego Jana Pawła II, papieża, дорогі парафіяни, кохані Божі діти. Хто приймає таку дитину в моє ім'я, той мене приймає. Каже сьогодні Пан Єсус в Євангелії, яку ми читаємо від Матея, Матеуш 18 розділ, і ми розуміємо дуже багато в цьому реченні. Розуміємо, хто така дитина, чому Пан Єсус порівнює людей, які достойні Божого Царства, до дитини. Перш за все, дитина – це щирість, це любов така безварункова, безусловна, немає ніякого бартера, ти мені, я тобі. Це швидке пробачення, дитина швидко забуває. Бачимо, як діти між собою щось там може не поладять, а потім приходять, ну все, мир, давай гратися далі. Але теж дуже важливий момент, на який не завжди ми звертаємо увагу, чому потрібно прийняти дитину. Ми кажемо, що нам легко приймати дітей, дорослих, старших, вже таких підлітків важко прийняти, важко зрозуміти. Не раз батьки шукають когось третього, щоб заговорив з їхньою дитиною, щоб це була якась особа з родини, чи хресні батьки, чи родичі, чи якийсь там вуйцю, цьоця, чи до ксьондза йдуть, просять про розмову, або, наприклад, там, не знаю, до сестри монахині, чи до якогось товариша свого, через третю особу, щоб промовити. Але здається нам, що дитину дуже легко прийняти. Дитина, вона така, як вона є, без маски, без карнавалу, без ніякої другої ролі. Діти грають завжди свою роль. Але тут є такий нюанс.
Така неочікуваність, неожиданість. Тобто ми не знаємо, що дитина зробить, що дитина скаже, як вона себе поведе. Дуже часто є такі моменти, коли десь вдома розмовляємо з дорослими, з батьками, і хтось з батьків, тато чи мама каже, перериває розмову, каже: «Ой, чи почекайте, бо щось дуже тихо в цій кімнаті. Це значить, щось не то, прийти подивитися». Якась неочікувана ситуація. Або дитина заснула і гралась, або щось вже зробили і вже мовчать, вже немає шуму, балачок, іграшок, вже щось не то. І дитина завжди вона може, скажімо, будучи ангелом, десь поставити великий знак запитання, чи це справді аньолок, або ми так сприймаємо. Теж скажу таку ситуацію. Проста річ, зустрічаємося десь на реколекціях, було це на домашній церкві в Житомирській області. Розмова, свідчення, відомо, збираються дорослі, діти десь там з аніматорами, але якась дитина прибігла, щось там хотіла в тата чи в мами попросити. Це нормальна річ, що дитина вбігає і щось там: тато, а мені щось треба. Ну і ми тут маємо ділення, ксьондз щось розказав, люди, якийсь чоловік говорить і каже: от знаєте, треба жити в правді. От я стараюся ніколи не брехати. Можу сказати, що ніколи не збрехав. А дитина влітає, щось там хоче сказати, каже: а, не брехав, каже, а я знаю, ти тобі помниш, збрехав, що ти, і давай. І він все червоний, і ця дитина вибігає, а тато каже: от чортеня мале. Ну все, вже по ангелу. Вже рожки виросли, хвостик, все, вже на дитину так каже. Неочікуваність. І що пан Ісус каже? Хто ним погордує, то велика проблема, бо може рахуватися з цим, що Королівство Боже буде під великим знаком запитання. Тому що їхні ангели вдивляються в обличчя мого Отця в небі. І тут пан Ісус говорить про ангелів. Ми в Старому Завіті чуємо багато разів про роль ангелів. Можна багато тут пригадувати, наприклад, Авраам, коли йде на гору Морія, щоби скласти в жертву свого сина, приходить ангел і каже: нічого не роби поганого, я бачу твою віру, Бог побачив твоє серце. І якийсь там баранчик заворушився в цих хащах, вони його взяли, приготовили на жертву, а дитина вернулася додому. Ну і багато інших таких сюжетів біблійних, де ангели відіграють важливу роль. Але люди і в це не вірили, не до кінця могли це сприйняти. Тут сам пан Ісус каже, є ангели.
Є така реальність, така речовісність. Ангели існують, ангели є. І сьогодні про них говорять. І тому ангел-струж, ми собі можемо тільки подумати вартість, ціна їхнього існування. Вони були ще перед тим, поки почався світ, перед тим, поки ми появились на цьому світі. І кожному з нас Господь дає цього ангела. Кожному з нас. Навіть, що цікаво, коли пан Єсус молився в Гетсиманії, в Оливному городі, перед смертю прийшов ангел, щоб його потішити. Навіть для Божого Сина був потрібний ангел. Очевидно, ми дуже часто молимося до Матінки Божої, до святих, але це теж важливо, щоб ми пам'ятали, щоб не забувати за ангелів, вони нас провадять. Я не кажу, щоб ми зробили якийсь графік собі і кожних 5 минут до когось іншого святого молилися, до ангела, і до Пана Ісуса, і до Матки Божої. Але ми повинні бути свідомі того, що є ангел, який чекає на нашу відповідь, на нашу дружбу. Ангел, який підказує нам дуже часто. Ангел, який може навіть проговорити. Колись мені наш парафіянин, добре теж знаєте, пан Афанасій дуже часто ходить на мшу святу, Гнап. Він колись в захристії розказує, каже, отче, я мав таку ситуацію, каже, в житті якась була така трудна обстановка. І каже, якщо би я не послухав голосу, я би десь загинув би, вмер. Бо почув навіть таке, як команду, що ступися звідси. І каже, я ступився, а там щось там обрушилось, чи впало, чи завалилось. І він каже, я чув це, я розглядаюсь, нема нікого, але виразний голос, так як людина говорить. Ангел може проговорити. Бог дає такі теж знаки. І, напевно, кожен з нас тут присутній міг би сказати собі, усвідомити, подумати і дати свідчення, що є такі моменти в житті, коли ми міняємо свою думку, коли ми починаємо міняти свої рішення, коли ми думали про одно, а потім кажемо, потрібно це змінити взагалі. І це є теж той момент, коли Бог через ангелів діє, коли Господь дає нам правдиві настанови.
І бути ангелом – це бути безпорочним. Ми собі хочемо подумати, чи ми насправді можемо бути ангелом. Коли ми є в костілі, коли слухаємо Боже Слово, коли приймаємо Пана Ісуса в святому причасті, живий Бог є в нашому серці, і ми виходимо з костьола, і хтось скаже: ангел йде. От яка би була реакція? Не знаю, подумайте, можна такий експеримент зробити, як там виходити з костьола чи до своїх дітей, чи до дружини, до чоловіка, сказати: о, ти мій ангел. А чому? Ти ж з костьола вийшов. Ми ж не були в клубі, в кінотеатрі, ми ж в костілі були, чим не ангел? От подивіться, як люди зареагують, чи вони це усвідомлюють, чи насправді можна сказати про красу душі, що це є ангел. Ми не раз кажемо, хтось гарно виглядає, навіть пам'ятаю так, вибачте за врожденну скромність, колись були ми на відпусті з мамою, нас запросили там на Тернопільщину, католицьку парафію, ну і очевидно йдемо до Захристії, перетягаємося, мене наряжають в ці всі східні орнати, вбрання, ну і я виходжу, там щось треба було коло олтажа зробити, і дивлюся, мама так дивиться щиро, такими уважними очима, і коли ми йшли на мшу святу через двір, мама так тихенько мене шарпає і каже: аньолик мій. А воно, звісно, гарно, все блістяще, все сверкає, як то ці східні, скажімо, в традиції ці всі одежі. Так, бо щось красиве, щось гарне. І щоб бути ангелом, це не вистачить одягнутись гарно. Це тримати гарну душу. Ми на хрещенні кожен отримали крижмо, отримали цей такий видимий знак невидимої Божої благодаті, одежа в ласку Божу. Кожен з нас був зодягнений в Божу благодать, в таку Божу непорочність. Як часто нам потрібно до цього повернутися, як важливо є подумати, що я повинен бути ангелом для другої людини. Я йду на зустріч, йду на розмову, на вирішення справ, щоб зіграти роль ангела. Може, часом це примусово, може хтось скаже, це штучно. А якщо ми знервувалися, якщо ми на когось ображені, і ми йдемо, вже готовий крик маємо в планах, то це не є роль. Ми ж не є на кожен день такі самі. Ми теж граємо цю роль недоброго духа. Чому нам не зіграти роль ангела? Прийти, порозмовляти, запитати, запропонувати, пояснити. Це ж дуже важливо.
Я пам'ятаю, як в школі колись у нас була одна вчителька, дуже такий гарний педагог. Ну, і ми щось там з хлопцями під час уроків хтось мене піддьорнув, якось почали якісь розборки, то балачки. І вчителька так: стоп, хлопці, йдіть сюди. І ми приходимо, і вона так по очереді з кожним щось розмовляє на вушко. Діти так вслухаються, дівчата особливо. Думаю, що вона їм каже? А вона в тишині це говорила, щоб потім діти не підхватили, так, щоб потім не придумати якогось прозвиська чи насмішки. І пам'ятаю, приходить моя черга, я так з таким страхом прихиляюся, і вона на вушку каже: з тебе буде дуже гарний вчитель. Ти ж все на пам'ять знаєш, тобі вже нічого не треба вчити, то, що я розказую, воно тобі не треба. Я колись прийду на урок і послухай, як ти гарно розказуєш. Я думаю, насправді, ну який з мене вчитель, як я неуважний. І потім, коли були наступні уроки, мені навіть як треба було щось з сумки взяти, то натурально дитина дивиться, де сумка, торністер і бере. А я дивився на вчительку і таку рукою брав, щоб тільки в очей з неї не звести, бо ж я хотів уважно слухати, що вона каже, бо ж я маю бути добрим вчителем. Це був аванс. Це було то зерно, яке добрий педагог, вихователь засіяв в серці дитини. Ми маємо до чогось стремитись, намагатися, йти до вищого. І це має бути ангельська послуга. Вона ж могла нас на коліна поставити, покричати. Це був ще той час, коли справді вчитель і мама було почти дорівнює, що це був авторитет, що це насправді був якийсь респект, повага. І дуже прикро, що ми кажемо слово «був». Вчитель далі є в своїй вартості, тільки ми їх не цінуємо. Так само лікар, так само ще хтось. Я пам'ятаю, недавно, може там 2-3 місяці тому, сижу в лікарні і хтось там говорить, очередь велика до лікаря, і хтось там, о, та ж так, та вони вже не можуть нажертися, бо люди чекають, а той взяв того, а ще там щось, а то взятки беруть, а то ще там щось беруть. І тут, очевидно, можна сказати в тайні, але нема що ховати правди. Заходжу я до нашого лікаря, власне, пана Андрія, якого ви знаєте в костілі, Картянюк все є, дружина сьогодні є. І виходить жіночка, і щось там, а він, ні, мені нічого не треба. Я заходжу, він, слава Ісусу Христу, Ойче. Вона так дивиться на мене, на врача, а лікар каже, мені ж Бог заплатить більше, вас тільки немає. Ну, то дай Боже вам, і пішла. І я думаю, треба такий урок людям дати, бо ж не всі такі ненажери, не всі такі погані, є якісь ангели між нами. І вистачить одне слово, він не мусить бути ксьондзом, там, біскупом, він може собі сидіти там, рівняти кості комусь, але дати катехезу.
Чи він операцію буде робити, чи так, як давав я свідоцтво одного мого знайомого лікаря-хірурга, який завжди перед операцією питався, чи ви ходите до костьола чи до церкви, чи ви віруючі. Йдіть до сповіді, я вам операцію робити не буду, поки не посповідаєтесь. Як хтось щось там крутить носом, що він каже, все, злазь з стола. Я його колись запитав, навіщо ти це робиш? Він каже, ойче, я одного разу зробив операцію несповіданій людині. Та це гірше, як з желізо різати. Вона така вся напружена, вся така якась перестрашена. Їй дали майже 2 наркози, а толку не можна звести. Ну, тіло як патик. Каже, а коли людина посповідана, каже, як мама тісто на пироги місить, я можу все зробити. Я знаю, що я нічого не порву, не розріжу, гарно зашию. Каже, вона в моїх руках як вата, ця людина. Бо вона спокійна душею, бо психіка інакше працює, бо навіть тіло інакше реагує. І він каже, доки мене, я нікого не сповіданого не положу на стіл. Пожалуйста, ангел, чим не ангел? Хоча не стоїть біля алтаря, не править служби Божої, але це ангел, який людей навертає. Він каже, а як хтось помре? А як хтось після операції не проснеться, як хтось проснеться і проживе тиждень, і тромб обірветься. Я не маю на совісті. Ця людина є з Богом. Я можу тільки мати претензії до Бога. Чому забрав, чому не лишив? А в мене руки чисті. Ось це є ангельська постава. Тому ми сьогодні хочемо справді подумати, наскільки ми є такі охоронці духовні, наскільки ми є цими ангелами, наскільки ми слово ангел розуміємо відразу в людській щоденності. Колись на катехезі для таких дітей, я знаю, до 10 років може, дали завдання намалювати ангела під час уроку, під час катехези. І що цікаво і дуже добре, більшості з дітей, більшості намалювали своїх батьків. Я одного хлопчика питаю, ну а як ангел виглядав? Він мав образок, показав. І я кажу, ну бачиш, а яка різниця? І він каже, ну в ангела ще крила є, в мами немає. Я кажу, а точно нема. Він так стоїть, дивиться, каже, ну я не бачив. Так, тільки крил бракує. Мама – це ангел, тато – це ангел. Чим вони не ангели? Ми ж самі досвідчуємо того, як вони нами опікуються, як вони нас люблять. Ви, кохані, будучи батьками, знаєте, наскільки дорогі ці діти вам, наскільки ви готові себе замінити за них, щоб їм тільки було добре. Це ж є ангельське служіння.
І як важливо пам'ятати про це, що ми маємо від кого вчитись. Цей ангел завжди є біля нас. І якщо ми є діти, якщо ми є справді такі щирі серцем, то наш ангел-охоронець не соромиться дивитися Богові в очі. Бо каже Пан Єсус, кожної дитини ангел дивиться в очі Отця Небесного. Кожної дитини. І якщо ми є діти, то дозвольмо нашим ангелам через свою поведінку, через свою думку, слово, свій приклад життя, дозвольмо нашим ангелам без сорому, щасливо, радісно, навіть з такою гордістю дивитися в обличчя Отця Небесного. Amen. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.